Вітаю всіх, хто доєднався до ефіру «Сфери». Коротко про головне говоримо далі. У студії для вас працює Юлія Смаль. Рівне втратило ще одного героя. На фронті обірвалося життя 32-річного солдата Романа Галана. Проводжали захисника в останню дорогу на головному майдані міста. Яким Романа пам'ятають рідні та друзі, дивіться у сюжеті.
Рівняни попрощалися із полеглим на війні захисником Романом Галаном. 32-річний солдат загинув 2 травня під час виконання бойового завдання на Харківському напрямку.
Рома, він не хотів триматися осторонь, він мені писав, він мені дзвонив, він каже, що я вирішив захищати батьківщину. Вот. І пішов на війну, пішов захищати нас. Він хороший був, такий відзивчивий, завжди, якщо щось треба, він прийде на допомогу, поможе, знайде час.
Роман народився у Рівному, навчався в місцевій школі номер 18, а згодом у Квасилівському інженерно-технологічному професійному коледжі. Працював у сфері будівництва. У 14-річному віці Роман залишився сиротою, однак, незважаючи на важке дитинство, виріс добрим, щирим та працьовитим хлопцем. Завжди допомагав іншим, пригадує друг захисника Олександр.
Ми з другого класу разом. Він мені як брат. І був моїм кращим другом, ми завжди були з ним разом. От. І батьки в нього рано пішли, мати і батько померли ще, як Рома ходив в 9 класі.
У червні минулого року чоловік був мобілізований до лав Збройних сил України.
Пішов на війну, пішов захищати нас. Він дзвонив, він до мене раз набрав в час ночі, каже, що ти, Санька, спиш? Кажу, що там, Ромко, сталося? Він, можеш спати спокійно, бо я тебе захищаю.
Заупокійну службу за Романом провели у Свято-Покровському соборі, поховали воїна на алеї Героїв у Рівному. Вічна шана та світла пам'ять захиснику. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівному внаслідок ДТП постраждали двоє осіб. Автопригода сталася вчора, 8 травня, на перехресті вулиць Степана Бандери та Соломії Крушельницької. Попередньо 23-річний водій «Пежо» не надав переваги в русі та зіткнувся з автомобілем «Форд» під керуванням 28-річного жителя Сарненщини. Унаслідок ДТП травм зазнали пасажири «Пежо». Триває досудове розслідування. На Дубенщині нетвереза водійка злетіла в озеро. 33-річна жінка на автомобілі «Hyundai» не обрала безпечної швидкості, не впоралася з керуванням і спочатку збила дорожній знак, після чого автівка перекинулася і злетіла в озеро. Водійці та пасажирці авто допомога медиків, на щастя, не знадобилася. У кермувальниці патрульні виявили ознаки алкогольного сп'яніння. За скоєні правопорушення на неї склали протоколи.
У селі Степань на Рівненщині поліцейські викрили 42-річного чоловіка на крадіжці мідного кабелю. Під час поверхневої перевірки правоохоронці виявили у рюкзаку кусачки та провід одного з операторів фіксованого зв'язку. Вирішується питання про повідомлення фігуранту про підозру. Також 42-річний чоловік перевіряється на причетність до вчинення іще 5 крадіжок кабелів у селі Степань. 9 пожеж на відкритих територіях загальною площею понад 4 гектари ліквідували рятувальники Рівненщини впродовж минулої доби. Вогнеборці нагадують, що вогонь швидко поширюється, особливо при вітряній погоді, і може перекинутися на житлові будинки. За підпал сухої рослинності передбачені штрафи для громадян від 3 до 6 тисяч гривень. Напередодні Дня матері у Рівненському міському будинку культури організували концерт. Серед глядачок – жінки, які втратили на війні найдорожчих людей. Для них підготували подарунки та адресували слова вдячності за виховання мужніх синів патріотів України. Подробиці у наступному сюжеті.
Зустрічали з квітами та солодкими подарунками жінок, які втратили на війні найдорожчих людей. Напередодні Дня матері у Рівному дякували жінкам, які виховали мужніх синів, справжніх патріотів України. Одна з тих, кого запросили на захід – пані Валентина, матір полеглого на війні українського захисника В'ячеслава Дмитрука. 39-річний боєць загинув восени 2023 року у бою з окупантами в Луганській області.
Мій син був завжди такий оптиміст, і він без вагань, і він рвався. Він казав: мама, я вже піду в військкомат, чогось мене не забирають.
Пані Валентина додала, що відчуває підтримку міста. Матері, які втратили на війні найдорожчих людей, отримують допомогу і не залишені зі своїм горем наодинці.
До нас з повагою ставляться, переживають за матерів все-таки. Це дуже так, знаєте, на душі якось аж легше, що нас не забувають. В цьому році синові поставили вже пам'ятник на кладовище нове, цей гарний пам'ятник, такий, як усім.
Концерт з нагоди Дня матері організував Департамент соціального захисту. Запросили матерів, які втратили на війні синів або чоловіків, а також рідних зниклих безвісти героїв. Для понад 400 жінок передбачили грошову допомогу.
У нас є наша міська програма, відповідно до якої ми здійснюємо ряд виплат для наших матерів, в тому числі. До Дня матері буде одноразова виплата нашим матерям в розмірі 10 тисяч гривень.
У програмі концерту виступи місцевих артистів, зворушливі композиції, адресовані мамам. З вітальним словом до присутніх звернулося й духовенство.
Хай в нашій душі завжди буде вдячність. Вдячність нашим матерям, вдячність нашим воїнам і вдячність Богові.
Організатори дійства переконані, що подібні заходи потрібні. Вони об'єднують людей, яких напряму торкнулася ця війна, і є ще однією можливістю нагадати про роль в нашому житті найдорожчих людей.
Анастасія Возгречко, Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
Це уся інформація станом на цю хвилину. Команда «Сфери» продовжує інформувати вас про головне на нашому офіційному сайті та на сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе. До зустрічі о 18:25.